Говоримо про паразитоз. Показувала вам, що якщо паразити, то болить живіт над пупком, ось тут. Частіше всього, але паразити, вони живуть не тільки в кишківнику, паразити живуть у нас в мозку, в печінці, паразити живуть у нас в очах, в легенях, вони можуть жити по всій, по всій, по всій площі нашої <laughs> з вами тіла. Тому як виявити паразити? Перш за все, якщо у вас почався дикий свербіж, якщо у вас слина тече вночі, просто тече слина з рота, якщо відчуваєте сильну сухість шкіри, якщо у вас немає сили і енергії, тому що паразити харчуються тим самим, чим і ми. Їм потрібні поживні речовини, паразити висмоктують все з нас. Якщо у вас, ви підете, здасте аналіз крові, і в аналізі крові еозинофіли будуть зашкалювати, це говорить або про алергічну реакцію, або про паразити. Також здайте просто копрограму, аналіз калу і подивіться найпростіші і яйця глистів, чи є там. Також самі